Усім привіт! Сьогодні я буду робити мариновані огірки і хочу вам їх показати. Цей рецепт є для тих людей, які не люблять стерилізувати огірки. Я їх страшно не люблю цим займатися. Ой, і для мене це, знаєте, як випробування. Оця гаряча вода, кип'яток, ті банки, витягування, оце все не для мене. Через те я, я сьогодні буду робити по такому рецепту, де не треба стерилізувати, і хочу вам його показати. Дивіться, огірочки. Я їх е, помила і намочила їх на півтора години. Вони в мене півтора години мокли в воді для цього, щоб вони були хрумкі. Бо як ви їх такі зробите в'ялими, то вони хрумкими ніколи не будуть. Потім я їх почистила. Це Мирослава мені допомогла, почистила. От вони в мене є вже, вже готові до використання. Тепер я вам розкажу, що буду класти в банку. У банку я на дно поклала отакі з укропу парасольки. О, пару штучок, дві, дві парасольки, три в кожну баночку. Також на дно баночки я поклала ще лавровий листочок. От всі-всі баночки я вже поклала, тільки в тих дві ще ні. Тепер буду давати чорний, чорний перець горошком, о, по штук так шість-сім в кожну баночку. Огірочки буду накладувати гарненько, так плотненько, один біля другого, щоб побільше їх війшло. У нас тут літрові банки ось такі, вони так якби на вигляд навіть чуть менші, як в Україні, але це є літрові банки. Вони так виглядають просто. І тепер так щільненько я буду наставляти огірочки в банку. Тут же прийдеться класти, бо вони вже не влізають. І я так відібрала, знаєте, маленькі огірочки на маринування, а чуть більше я буду квасити. Теж на зиму, бо вже серпень починається, вже пора їх зробити, щоб вони були нам готові, щоб в зимі можна було ними ласувати. Ось так. І зараз я всі баночки понакладаю, тоді покажу вам, що далі. Зараз ось так в мене вийшло шість літрових баночок огірків. І ще чесничок додаю. По два зубчики чесника на кожну літрову баночку. Ось так. І тепер, коли наші вже баночки сформовані, повністю готові, заливаємо кип'ятком. Водичка тільки закипіла і зразу заливаємо. Залили і закручуємо кришками.
І даємо їм п'ятнадцять хвилин, щоб вони так у нас постояли. Вони у нас так будуть п'ятнадцять хвилин стояти, а тим часом будемо готувати маринад. Мій рецепт є розрахований на півтора літри води. Так, я взяла в черпак півтора літри води. Тепер сюди додаю дві столових ложки солі. Отакі, от бачите. двісті грам цукру і оцет. Оцет у мене п'ятипроцентний. А у вас, якщо дев'ятипроцентний, то додайте двісті грам. Я додаю триста грам. Все вимішую і ставлю на плитку до кипіння. Наш маринад закипить і будемо заливати ним огірки. І пройшло у нас п'ятнадцять хвилин. Будемо зливати оцю водичку, якою ми заливали. Вона нам більше не потрібна. Чесночок треба давати на низ. А то, бачите, я дала його зверху, і він мені злітає. Його треба класти на низ. Тепер дивіться, мій маринад закипів. Але перед тим, як заливати маринадом, я буду додавати чайну ложку зернистої гірчиці. Ось така в мене. Отак вона виглядає, бачите, збоку видно видніше. Отак по чайній ложці додаю гірчиці і тоді буду заливати маринадом. Гірчиця додасть хрумкості до наших огірочків. І тепер акуратненько заливаємо гарячим маринадом. Тепер буду закручувати кришками їх, відставляти в сторону і слідуючи заливаю. У нас кришки, знаєте, такі, що не треба їх ключом закручувати. Вони у нас такі, що закручуються руками. Тільки треба добре їх затиснути, закрутити. І вони тримають дуже добре. То є супер кришки, на яких не треба ключа. Так, дві баночки в мене залишається. І я зараз на них звару додатковий маринад, бо в мене не вистачає. Трошечки треба доварити. І дивіться, і тепер я їх накриваю теплим чимось, чимось теплим. І даю їм, щоб вони так стояли.
І вони будуть так стояти, поки вони не охолонуть. Охолонуть, вони поміняють колір і будуть готові. Огірочки ми зробили, вони стоять, вистигають, вони поміняють колір, вони стануть такі жовтенькі потім. Коли вони вже висихнуть, вони будуть такі, знаєте, дуже, дуже смачні. Вони такі, оцей маринад я пробувала, він такий є смачненький. От самі, коли будете робити, попробуйте. Цей маринад є, є безподібний. О, і це говорить про те, що огірочки теж будуть такі, такі добрі. Чим мені подобається цей рецепт? Він подобається тим, що не треба стерилізувати банок. Банки не стерилізовані у мене, вони просто сухі банки. О, і не треба їх кип'ятити, потім вже з огірками. Оцей рецепт мені тим подобається. І якщо вам такий рецепт сподобався, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, хто ще не є підписаний. І щиро дякую вам за ваші лайки, коменти і до слідуючого цікавого і якогось смачного відео. Па-па!